З валізами та гарним настроєм одинадцятирічна Поліна з Полтавської області їде в оздоровчий табір. Вона бере участь у проєкті «Літо без війни». Так називається програма відпочинку та психологічної реабілітації для дітей полеглих воїнів, полонених та безвісти зниклих.
Я побачила в інтернеті, що табір буде, і ми вирішили поїхати. Спочатку ми подали заявку, потім ми підписали е, документи.
Усього з Полтавської області поїдуть оздоровитися протягом десяти днів у таборі на Закарпатті сорок дві дитини. Ініціатори – Українська фундація «Мрія».
Дуже важлива зараз психологічна підтримка та реабілітація для дітей, воїнів наших, які погибли, да, які знаходяться в полоні та зникли безвісти. І от саме да, зараз проходить відправка дітей на відпочинок у табір «Прага» в Закарпатській області.
То ми володіємо повністю всією оперативною інформацією, списками даної категорії діточок і постійно опрацьовуємо їх. На сьогоднішній день вже ми опікуємося більше п'ятдесяти категоріями.
Ще одна з учасниць програми «Літо без війни» – дванадцятирічна Ольга. Вона з Лохвиці. Згадує, батько загинув у серпні дві тисячі двадцять другого року. Такі поїздки дають змогу познайомитись з тими, хто опинився у схожій ситуації.
Перший мій лагерь був е, ще у двадцять третьому році, е, в жовтні. Там було багато дітей, як я. Ну, всі були хороші, а я це коли нам ще раз предложили, я дуже сильно зраділа.
Альона Вікторівна – одна з тих, хто відправляє своїх діток у довгоочікувану поїздку.
Діти зможуть відпочити трошки від сирен, е, е, зможуть трошки розвіятися, психологи з ними там також, можливо, попрацюють, їм буде набагато краще і з новими силами вони повернуться.
Брати участь у такому проєкті можуть діти віком від десяти до шістнадцяти років.